Цього року Закарпатському обласному угорському драматичному театру виповниться 30 років. Із цієї нагоди керівниця закладу Едіна Шін провела пресконференцію, на якій розповіла про нові вистави театру та програму заходів до ювілею.
A Beregszászi Színház idén ünnepli fennállásának 30. évfordulóját. Ezt a születésnapot szeretnénk méltóképpen megünnepelni, ezért a most kezdődő szeptemberben induló új színházi évadot rögtön egy bemutatóval, Brian Friel Pogánytáncával kezdjük.
Берегівський театр цього року святкує своє 30-річчя. Ми хочемо відсвяткувати цю річницю, тому восени розпочинаємо театральний рік презентацією нової постановки за мотивами п'єси Брайана Фріла «Танці на Лунасу».
Ez az előadás kicsit a mi életünkről is szól, hiszen nők játsszák és a hiányt elevenítik meg Beregszászban.
Після прем'єри ми відразу починаємо більшу програму, адже із 4 до 8 жовтня ми плануємо провести міжнародний театральний фестиваль з нагоди 30-річчя нашого театру.
Erre a fesztiválra már biztosan bejelentkezett, illetve igent mondott a meghívásra a Pustolahó című előadásával Szarvas József, de ide várjuk Berecz Istvánt is szintén önálló esttel.
До нас приїдуть театрали з різних країн, а також долучиться Маріупольський театр. Ще ми плануємо провести виставки картин, показ документальної стрічки та вручення премії імені Шарі Федак.
A Nyíregyházi Móricz Zsigmond Színházból Regitzer Fruzsina érkezik hozzánk, a Marosvásárhelyi Spektrum Színház pedig Móricz Zsigmond Boszorkány című darabját hozza el ide a támogatásuk, a szervezet támogatásával valósul meg ez a programunk, de a fesztivál után sem áll meg az élet, hiszen ugyancsak a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség közreműködésével több nagy színpadi előadást vihetünk majd el Kárpátalja magyarok nagymamái helyszínben.
Сподіваємося на велику зацікавленість. Ми раді, що Товариство угорської культури Закарпаття теж вважає важливим цей театральний фестиваль та підтримує його проведення. Після фестивалю також завдяки підтримці ТУКС КМКС ми зможемо виступити з виставами в інших районах нашої області. Якими б не були останні 18 місяців, ми усвідомили, що театр дуже важливий для кожного, хто тут працює, і для наших глядачів.
Akárhogyan is alakult az elmúlt 18 hónap, illetve annak a felismerése, hogy milyen értékes az, hogy mi itt a szülőföldünkön tudunk élni, dolgozni, és a magyar kultúránkat itt tudjuk a hétköznapokban megélni.
Саме усвідомлення цього спонукає театр до подальшої роботи. Керівництво театру також повідомило, що цього року знову запрацює дитяча студія «Фічері». Заявки на участь приймаються до середини вересня.
Nem feltétlen attól függ, hogy valaki tehetséges, hogy tud-e verset mondani, mert
Талановитість не залежить лише від того, як хтось вміє декламувати вірші, адже кожен з нас вважає, що її дитина дуже здібна.
nyilván ezek kibontakozások. Tehát amikor bejön egy gyerek, mindenkire azt mondjuk, jaj, olyan tehetséges, olyan szépen tud beszélni otthon, olyan szépen mondott verset, és itt pedig próbálunk azokra a dolgokra figyelni, hogy ők közösségben is tudjanak dolgozni, és megtalálják saját magukat is egy-egy versnél, vagy egy-egy mesénél.
Втім, при зустрічі з публікою стає страшно. Ми намагаємося в цій студії допомогти дітям звикнути до публіки. У казці або у вірші вони можуть віднайти себе. Тому ми чекаємо дітей. 4 вересня проведемо слухання, і якщо хтось із дітей через школу не зможе прийти, то впродовж вересня ще триватиме набір.
Úgyhogy mindenképpen várunk még olyan gyerekeket, akiket szeptember folyamán nagyon-nagyon sok szeretettel várjuk, és be tud csatlakozni ehhez a csapathoz.
У кінці пресконференції Закарпатський обласний угорський драматичний театр підписав угоду про співпрацю із Закарпатською угорською туристичною радою, яка спрямована на розвиток культурного туризму в регіоні.
Hát egy ilyen megállapodásnak az aláírása az Kárpátalján egyedülálló, nem volt még ilyen, hogy társadalmi szervezet egy intézmény aláír együttműködő szerződést.
Така угода про співпрацю є унікальною для Закарпаття, адже громадська організація вперше підписала угоду про співпрацю з театром.
Gondolom, ez azért is van, mert alap, hogy minden szervezet Kárpátalján, amely a magyarságért dolgozott, az együttműködik.
Це, мабуть, і не дивно, адже всі організації, які працюють на благо закарпатської угорської спільноти, підтримують одна одну.
Ennek az együttműködésnek a meg
А угода таку співпрацю посилює. Якщо ми зможемо організувати туристичні заходи разом з театром, наприклад, стосовно вшанування Шарі Федак, то це буде цікаво як для туристів, так і для місцевого населення.
beiktatni a programokba, amit Kárpátaljára szerveznek. Tehát, hogyha valaki Beregszászra látogat, akkor feltétlenül tegye be az Aranypába, illetve a Beregszászi Központ meglátogat séta mellett egy látogatást a színházba.
Ми зробимо таким чином невеличку рекламу та запропонуємо це як частину туристичної програми Закарпаттям для наших партнерів.
Tehát nem voltak, illetve a tájházak, az ájházak, amelyek egy EU-s pályázatnak a keretén belül kerülnek megvalósításra, Tiszacán ezt hangsúlyozva.
Той, хто приїде до Берегова, зможе побувати в театрі. Зараз під час війни туризм зазнав рецесії, багато людей перестали приймати туристів.
A színház részéről van olyan lehetőség, hogy kiutaznak és egy-egy kisebb helyszínen, úgymond körülmények között előadást tartanak.
Тому зараз готуємося, щоб коли війна закінчиться, і сподіваємося, це станеться якомога швидше, ми зможемо перезапустити закарпатський угорський туризм.
Ми працюємо над створенням нових атракціонів, щоб нашим гостям було цікаво на Закарпатті. До цього долучився Берегівський театр, де теж будуть екскурсії. Будуть й інші атракціони, цікаві локації, сільські садиби, що презентуватимуть давні ремесла, до прикладу, ковальство, кінні традиції, виноробство. Театрали проводитимуть виїзні вистави в різних куточках області. У Чомонині є, наприклад, великий манеж, який може прийняти близько 300 глядачів.
Kisebb helyszínek, a tájházak is lehetnek egy-egy előadásnak a helyszínei.
Для угорського театру навіть у ці важкі часи важливо дивитися вперед, думати про молоде покоління і про те, щоб у майбутньому теж було кому створювати театральні вистави високого рівня.